Привіт! Сьогодні я тобі розповім про свою нову покупку – 3D принтер Bambu Lab A1 mini. Хочу по-чесному розказати мої враження. Я вже надрукував більше 1 кілограму пластику і думаю, мені є чим поділитися. І так, чого саме бамбу? Насправді мені здається, що усі принтери нові гарно друкують, але просто цей мені візуально сподобався, тим паче, що цю модель можна заапгрейдити і друкувати декількома кольорами. Це, мабуть, і стало вирішальним фактором. ASM поки що я не купив, але у майбутньому, думаю, також прикупити і друкувати декількома кольорами. Що мені сподобалось, так це те, що він компактний, я його зміг помістити у свою невеличку кімнату, і насправді він дуже класний. Я й не думав, що 3D-друк це буде настільки захопливо і цікаво. Я не те щоб жалію, що у мене раніше не було 3D-принтеру, але я дуже радий, що я нарешті вирішив його купити. Тим паче, що 3D-моделінгом я досить довго займаюся, і тепер це хобі стало ще більш продвинутим. Можна не тільки щось моделити і це бачити як пікселі, але й ти можеш це візуалізувати. Як на мене, це прям вау. Я купив якийсь стандартний набір пластику, почитав, що PLA найкращий для старту, то я його і взяв. І, в принципі, так, він мені сподобався, але із нюансів деякі невеличкі речі у мене просто були дуже крихкими. Я не пробував ще PETG, одразу скажу, я його купив, але ще не пробував їм друкувати. Нюансів друку у мене взагалі майже не виникло. Навіть коли я перший раз друкував цей кораблик Бенчі, то він надрукувався досить добре, прям супер, без яких налаштувань. Вже потім, коли я встановив від Bambu Lab Orca Slicer, то тільки там я вже зрозумів, що є якісь спеціальні налаштування, як калібровка потоку і тому подібне, температури. Але при самому стандартному базовому наборі і цей кораблик Bench, який вшитий в саму прошивку цього принтеру, ти одразу можна друкувати, і він у мене вийшов, прям дуже класно вийшло. Ну і одразу я зайшов у цей Bambu Studio і почав усе, що подобається, усе друкував. І якісь іграшки друкував, ті фігурки, які мені давно хотілося мати, але їх просто немає. Наприклад, форму голови для того, щоб малювати портрети. Надрукував собі різні кейси, усім знайомим надрукував якісь, не знаю, на кухню там прикольчики, якісь закривашки, відкривашки, кришечки, бокси. Перший кілограм був такий дуже досить практичний, друкував усе і підряд. Нюансів взагалі майже не було, тільки десь, мабуть, після того, як я половину кілограму пластику віддрукував, чогось почало перші слої дуже погано приставати до поверхні. Я почитав, і мені просто порекомендували протирати це тряпочкою після того, як ти подрукував, бо сліди, мабуть, від поту, вони не дозволяли гарно приліплятися до пластику. Я, в принципі, почав протирати перед тим, як друкувати таку спеціальну губку, я виділив, і у мене з цим проблем більше не було. І ще там деякі налаштування зробив у самому Orca Slicer для перших слоїв. Я не знаю, як там старі моделі, але кажуть, що вони дуже довго друкували, але цей просто дуже швидкий. Я навіть коли він перший раз друкував, я дуже був вражений, що він дуже швидко друкував, і насправді то, які він робить рухи, іноді буває страшнувато, <laughs> бо він дуже різкий, такий як каратист якийсь. Із плюсів, насправді він, не можу сказати, що досить шумний. Я навіть коли працюю, то можу спокійно працювати під звук того, як він друкує, я вже звик. Також він досить компактний і легко друкувати. Дійсно, легко друкувати, у мене поки що не було взагалі ніяких проблем з цим. Що я вам скажу? Якщо у вас є гроші і ви полюбляєте 3D, то ви просто повинні купити собі 3D принтер. Я майже впевнений, що ви точно не пожалкуєте. По крайній мірі, перший місяць вам буде що робити. Що я думаю робити далі? Я люблю 3D, і 3D принтер мені насправді дав більше натхнення, і я навіть хочу продовжити цим більше розвиватися саме у 3D. Думаю, буду більше моделити і пробувати розвивати свій YouTube канал. Того дякую, що ви зі мною. На все добре.